Зоряна ніч кличе мене, зоряна ніч поки мине, тисяча дум, тисяча мрій, серце бентежить моє. Зоряну ніч кличу тебе, гей, отзовись, де ти є, де, тисячі дум вижени сум, що моє серце ніде. Тисячу мрій не пропаде, разом з тих мрій стежку знайде. Зоряну ніч ми віч на віч, щастя в цій казці знайде.
Мама мене вчила, що зневіра це зло, мене виженуть з капели за макабухло. Співаки сопрано нас питали, де Дніпро, а ми в Парижі, і тут прийшло Різдво.
У нас все-таки має продовжуватися ранкова репетиція, тому хористи вставайте, приходьте до себе. Кого ще там несе? М?
Це месьє Алексі Фурдані, новопризначений антрепренер за Легаво. Він вже був на конференції У Н Р, але його відправили до нас.
Bonjour, мсьє Кошиць, bonjour.
Маестро, маестро, я маю повідомлення від пана Приходька.
І що там за повідомлення? Давай.
Е, наш адміністратор вимагає, аби ми зробили назви пісень в афіші більш модними. Народна пісня «Не добила, не варила» перетворюється у «Не дзвонила, не заходила».
Ви що, здуріли, яка не дзвонила?
Très bien, très bien.
Месьє Алексі скаже, що це чудові композиції, і це саме те, що треба паризькій публіці.
Аби підкреслити невиконання обіцянок Британією та Фра... Фран... та Британією, виконати пісню «Я тобі брехала, я тебе не визнавала».
Угу.
Bon répertoire, мсьє Кошиць, bon répertoire, Spotify Wrapped, е, як то кажуть інгліс. А про Парі, про Різ, е, Різдво щось.
Е, так, тут теж є. Е, пісні «Забери мене з Парижу на Різдво», «Ми помремо не в Парижі» та «Поклич мене до Парижу,
Мгм. Мгм.
Месьє Алексі спитає про Сценічне освітлення.
З цього приводу у нас є колядка. Нова радість стала, яка не бувала, вертепом зірка ясна на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, а за вашою адресою графік оновився.
Восхищал то, как человек стремился, во что бы ни стало он обуздать.
Розумієте, е, мсьє, е, у нас в УНР світла нема годинами, і в цьому випадку це взагалі не проблема. Головне, щоб нас взагалі було видно, а в крайньому випадку е, я пропоную особисто організувати концерт при свічках. Це ніби в моді. Пане Кошицю, маестро, ми якраз хотіли ж почати нашу репетицію.
А, точно, точно.
З колядки «Нова радість стала».
Олександр, Софія, давайте беріть ще хористів. Раз, два, три.
Нова радість стала, яка не бувала.
Также хотелось бы вспомнить моего предшественника, Павла Петровича Постышева.
Верно.
Ведь это он установил это празднование Нового года и внедрил новорічну елку.
Елку.
Искоренил буржуазный праздник Рождества. Ведь Рождество это о чем, товарищи? О чем Рождество? Рождество это буржуазный фетиш. Это саботаж революции. Даже если переписать эти, как их, колядки, так что это будет?
Ну вот послушайте. Добрый вечер тобі, славний пролетарю, радуйся, ой, радуйся, земле, світ новий народився.
О. Миллионы, миллионы советских детей обрели праздник и счастье с новым символом. А, кстати, кто это?
Призрак коммунизма.
Нет, товарищ Косилов. Это Дедушка Мороз к нам пришел.
А.
Доброго вечора, товариші, любі друзі, юні піонери і піонерки. Але не вистачає тут моєї внучки. Давайте покличемо Снігурочка! Снігурочка! Сні...
Чую, чую, діду, іду вже.
О, внучко.
А ти бачив, як сяє наша ялинка, наче сонце соціалізму?
Я якраз підготував загадки. Зараз будемо, о, всі разом розгадувати. Отож, в кожусі простім, але владний як трон.
Слова його, слова його важчі за грім і канон. Вусами змахне, наче риса пера. Хто це? Скажіть, про кого йде мова?
Сталин.
Правильно, товариші, правильно.
Александр, товарищ Александр Прах...
Прохолодний.
Прах... Прошлогодний. Прах. Читайте, что вы там нам подготовили.
Єдине, що лишається незмінним, це твій прихід зимової пори. І карамельно-пряний присмак надасть святкові кольори. Зійде з небес благословіння, надія оживе в душі. Різдвяне львівське, ти спасіння епохи й нашої землі.
Это метафора, метафора. Понимаете?
М- метафора, метафора.
Метафора.
Е, ну, другий вірш.
Угу. Продолжайте.
Е, Про наболіле.
Быстрее.
Сидиш задовбаний в гірляндах, в руках стакан горілки з мандарином. Віджив ще рік, як кінь в упряжці, святкову ніч радієш, як дитина. Радієш, що не згинув, як тварина, і кожну ніч свого нового року, задовбаний в гірляндах з мандарином, ти мрієш про поїздки і Європу.
Кого он привел сюда?
Це ж соціалістичний вірш.
Ну что Где вы видите здесь реализм?
Убирайте его отсюда, товарищ
Товарищ Прохолодный!
Так про Польщу зараз кожен мріє. тридцять восьмий рік на вулиці.
А-а. Ну да.
Ні, ну тут у нас такий повний бенкет такий. У нас тут і тортик, і свічка є, і тарілка навіть. Взагалі.
Шампанського.
Шампанського не вистачає. От, одразу нагадало мені цей наш клуб творчої молоді.
Ялинки немає. Може, ти нам її привіз?
Ну, розкусили, розкусили.
Орисю, а в тебе і, і вишивка? Орисю, це ж тихий бунт тут вишивку мати.
Надійко, такий, який то бунт? То я вишиваю, аби дурні думки з голови гнати. Я й боюся навіть щось велике вишити, та й, прости господи, національні елементи додати. Але от для мирвеці мені щось, якихось галицьких мотивів, взорів додати, аби ж хоч не забути, як вони виглядають.
Ой, не треба боятися. Вони нас більше бояться, ніж ми, ніж ми їх. От якби не боялись, ми б тут і не сиділи.
Дай Боже, дай Боже, аби пам'ять про нас взагалі не стерли.
Ой, вони то все стиратимуть, але хіба все стреш? Ну, от вірші патріотичні ці, може, і струть якось. Але пам'ять про те, як ми ото на Різдво у Львові щедрували і півміста на вухи поставили.
Та, тоді Стус з Моршина приїхав, пам'ятаєш? А куті, які я баняк наварила, всю ніч варила ту кутю. Та ми самі її їли. І як ми сусідів нею годували, і до всіх, до кого щедрували, ще їх тією кутею годували, вином причащали. Ой, гарно тоді було, гарно.
Але, знаєте, <laughs> я тоді ще сміялася над Мар'яном, коли він казав, що нас за це ще в тюрму запроторять. Бо як за колядки можуть справу пошити? Як? Можуть, можуть в Радянському Союзі.
Страна возможностей.
Ми, звісно, не у Львові, нині не сімдесят другий рік, проте ми всі з вами разом сидимо досі за одним столом. Е, хіба ж це не щастя, скажіть?
Отож, краще згадувати хороше, як ми ото десять років тому вечірки організовували в клубі «Сучасник».
Гарно тоді було.
А зараз що, в таборах коляд, колядуємо. І що, небо не впало?
Та вони ж тоді дивувалися, як ми так можемо ходити. Вони б зараз дивувалися, як ми тут можемо Різдво святкувати.
Ну, хіба ж це не диво? Це диво справжнє, що вони нас сюди запроторили, впекли, а ми все одно своє ламаємо і співаємо, і щедруємо.
Ну, от виберемося, то будемо далі колядувати.
Будемо.
А поки що давайте, давайте за тих, хто не з нами поруч, за наших.
Так, так, і за тих, і за нас, і за те, щоб ми до них попізніше, знаєте, приєдналися.
Дівчата, тихіше! Зараз дізнаються, що ми тут зі мною, то буде
Опанас, Опанаса зміна собі очі позаливала ще три години тому. Заспокойся, вони поснули, і вони до нас не дійдуть, і нам то й на, на радість. Могли тут.
Слухайте, слухайте, а якщо не дійдуть, то може на честь свята ми б трошки поспівали, хоч тихесенько, може в нас якраз Василь почув, він же ж тут недалеко зовсім від нас.
Гарна ідея, але от що, я, я піду, я піду на сторожі постою. А ви, а ви співайте так гучно, аби Василь і Мирослав почули, і Алла там зверху.
Сумний святий вечір, в сорок шостім році, по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці.
Леся! Леся! Дуй сюди стола накривати! В стелю дивиться.
А, а, а що сьогодні? Праздник якийсь?
Проходь, проходь. Звісно, праздник. Ти що, забула? Сьогодні ж твоє професійне свято, день фізкультурника. Ти забула? А зараз не хочу телевізор вмикати, тому що це звернення Кравчука до нації, різдвяне привітання. Я на фізіономію цього комуняки дивитися не хочу, пізніше включу.
Ти мені скажи, сину, чим тобі Леонід Макарич не вгодив? Чого ж ти на нього оце бочку котиш? От чим він тобі не вгодив? Хто тобі подобається? Чорновіл, напевно, да?
Да.
Головний опонент. От що пропонує твій Чорновіл, скажи мені? Що? Роз'єднати Україну? Асамблею Галицьку створити, Союз земель. Що скажи, що приєднаємося до Польщі, будемо жити лучше.
А.
Послухай, батьку, от якраз таки ти і твоє покоління Чорновіла, Чорновіла не зрозуміло і, вибачте за вираз, просрало. І тому у нас зараз президент комуняка. А Чорновіл дуже розумна людина. Він якраз таки пропонував а, дати свободу місцевим радам самоврядування, відмовитись від московського централізму, натомість встановити міцну київську владу. І при таких умовах і Закарпаття від'єднуватись не захоче, і, я не знаю, Крим, Донбас залишиться у складі України. Це ж про свободу, про свободу вибору, хіба не так, тату?
Яку свободу? Свободу від чого? Від впевненості в завтрашньому дні, від стабільності, яку ми бачили, від натурального пломбіру, ну чесно.
Все, досить ваших політичних балачок, ви краще сідайте вже за стіл. Ну.
Мам, а там е, ще зараз на телеканалі Тоніс має бути різдвяний випуск. Давайте подивимось.
Все пропало. Я нічого не... О, є, все. Добрий вечір, шановні товариші телеглядачі. Провідний експерт в галузі стверджує, що С Ш А і Росія – це світові гравці з ядерними запасами. Щоб вижити поміж ними, нам доведеться відмовитись від власних ядерних боєголовок. Але хто знає, можливо, впродовж наступних десяти-п'ятнадцяти років ми отримаємо настільки потужну підтримку Заходу, що і без ядерних ракет будемо почувати себе більш захищеними. Та й взагалі, з ким нам воювати, зазначає цей експерт. Попереду дев'яносто другий рік. Ніхто не знає, що очікує далі. Інфляція вже б'є по кишеням українців. Хтось не знає, як жити далі без ес ер ес ер. Та як би там не було, ваша міцність, ваша підтримка одного – це основний ресурс, про використання якого ніколи не варто забувати. Вітаю всіх прийдешнім Різдвом та будьте здорові! Христос народжується, товариші, славімо Його!
Славімо його!
Давайте вже чокнемося! Не зрозумійте неправильно. Чесно, я хочу для вас тільки кращого. Зрозумійте, я не бажаю вам жити у вічних чергах, дефіцитах, з продуктовими талонами. Але я боюсь найбільше того, що стане гірше. Хто ж його знає? Може, через рік, у дев'яносто другому, все буде тільки гірше, і цей рік стане, ну, найгіршим в історії України.
Послухай, е, і сто років тому мріяли про українську незалежну державу, і не так далеко, в шістдесятих годах також мріяли, щось робили, прагнули до незалежності. І тут, і тут раптом ми таки здобули цю незалежність. Перший, перший рік ми зустрічаємо у незалежній державі. І мені дуже хочеться вірити, що стане насправді тільки краще, бо Совєтського Союзу вже немає, а Україна є. Буде важко. Точно, можливо, буде важче, ніж зараз, але важливо розуміти, що ось це от завтра, ось цей наступний рік, він таки буде, і він буде в незалежній країні.
Щастя в цій казці знайде.